Дуже тривалий конкурс, який називався Miss If School Party, пам'ятаєте? Як ви знаєте, ми обрали були десять фіналісток, пам'ятаєте, да? Було голосування е, в інтернеті. Але через те, що не всі учасниці дотримувалися чесних правил голосування, тобто ми обрали три суперфіналістки, і серед них ми обрали переможницю. Я хочу назвати, хто входив, хто входив в члени журі. Отож, членом журі директор конкурсу Miss If School Party Олександр Балей. Давайте поаплодуємо. Співзасновник та організатор вечірок If School Party! Також членом журі був я, mc Jackson, можете теж мене оплескати. Також членом журі був, можливо, знаєте, можливо, ні, один з кращих фотографів нашого міста, власник фотолейблу InLight Микола Маркович. Також поаплодуйте йому. Також членом журі була найкраща топ-модель Івано-Франківська Кейді Келлен. Давайте також поаплодуємо їй. Ну а головою журі був е, співзасновник Франківськ Fashion Week Days, директор Центру естетичного та етичного виховання з модельним направленням Марися Модел Менеджмент Олександр Грабовський. Давайте поаплодуємо. Він сьогодні разом з нами, я запрошую його сюди. Саме він, ми йому доручили назвати трьох суперфіналісток, які отримують звання Віце-міс If School Party, перша, віце-міс If School Party і міс If School Party. Давайте ще раз поаплодуємо голові журі Олександру Грабовський, будь ласка.
Віце-міс нашого конкурсу IF School Party стала дівчинка, яку звати Мар'яна Андріївна. Ну що ж, друга наша номінація, яка називає, яка має віце, перше віце-міс, отримала дівчина під назвою Олеся Малишка. Просимо вас сюди, на середину. Народ, давайте гучніше. Наша міс IF School Party цю номінацію отримує дівчина, і її звати Анастасія Переколянович.